What's up, хлопці?
WhatsApp, чий будеш?
Я військовий кореспондент.
Якого телеканалу, якої компанії? Якої кореспонденції? Чим керуєтесь?
United 24, United 24.
Я зрозумів. І про що ви тут кореспондуєте в посадках наших, де зараз тривають активні бойові дії?
Та гуляю, знімаю.
А що нас знімали і для кого знімаєте?
Для американської преси.
Для американської преси чи, можливо, для російської преси?
Да. Ні, не інтересує.
Добре, будьте добрі, підійдіть, будь ласка, ближче до машини, сюди встаньте. Так, пацани, прикрийте, да, ближче. Я вас обшукаю зараз. <laughs> Так.
У мене при собі є табельна зброя.
Табельну зброю я бачу, це ПМ. Також вас я бачу прапор. Ой, не прапор, а документи.
Де прапор?
А саме паспорт 2001 року народження Південно-Казахстанської області. І також інформація, що ви служите в армії. І навіть написали в прописі, щоб піти по стопам батька.
Не знаю, в мене немає батька, я сирота.
Це не відміняє того факту, що ви маєте причетність до армії. І судячи по вашому паспорту, ну, точно не до нашої.
Так я преса, я ні з ким не воюю.
Ну, ви ні з ким не воюєте, але у вас паспорт російський.
У мене навіть камера є.
Да, шпион, короче, пацан, у нас шпион.
Ну, я от намагаюсь зрозуміти, ну, чим він керується взагалі. Ну, бо тому що, бачиш, на ньому. Алло, для чого?
Да, тоже, короче, шпион ебаный.
Зможемо відкачати?
Да ні, він все.
Бля. А ця шляпа жива ось ця? О, жива, чекай.
А, він живий. Що, може, його откачаємо?
Чи може виїбемо його краще по кругу? Нахуй ти це зробив, долбойоб? Ти кончений, сука.
А нахуй он так сделал, пацаны?
Ну, бачиш, дурачок, це буде на його відповідальності. Він вбив журналіста, а не ми. Коротше, цей саме, я познімав з нього патчі преси, так що я йому зараз ще підкину паспорт Росії, да, назад. Все, коротше, якщо що, то з нас просто не буде, поїхали далі.